Готуємо м'ясні рулетики з грибами у сметані. Жмені сушених грибів залила водою і залишила на ніч. Робимо начинку. В розігріту сковороду наливаємо 1 столову ложку олії, смажимо одну цибулину, потім додаємо порізані гриби, солимо. Беремо 300 г свинини, бажано біточного м'яса. Робимо відбивні. На шматочок м'яса викладаємо начинку, згортаємо рулетики та заколюємо зубочисткою. Солимо, перчимо, можна додати інші спеції, які ви полюбляєте. Заливаємо все це сметаною 100 г і водою 80 мл. Додаємо лавровий лист та ставимо тушитися на маленький вогонь приблизно на 40-50 хвилин. З готових рулетиків виймаємо зубочистки та викладаємо їх на листя салату. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Приємного апетиту!